Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить. І хай Боже благословіння, воно розпорошується і розливається дуже так рясно на кожну сферу твого життя. Амінь. Благословляю тебе. Ми сьогодні живемо в певних спільнотах. Взагалі є родина, є церква, є навколишній світ, і в якому багато людей. В родині є люди, ти, твоя дружина, діти, в церкві є родини, є люди, є різні люди з різним світоглядом, є в навколишньому світі, ти дотичний до багатьох людей. І коли я читаю послання церкви до Галат, я бачу дуже таку, потужну, яскраву думку, яка допоможе нам мати здорову атмосферу в церкві, в родині або в будь-якій спільноті. І про що ця думка? Тут написано, що весь закон в одному слові міститься: люби ближнього твого як самого себе. Щоби ми любили один одного, поважали, прощали один одного, допомагали відбутися один одному, зносили тягарі один одного, підтримували, покривали милостю один одного. Амінь. І це дуже важливо. І коли це є, така сім'я буде здорова, така церква буде здорова, така спільнота буде здорова, коли є атмосфера прощення, любові і взаємоповаги. І в той же час, це 5.15 послання до Галат, тут написано, коли ж ви один одного гризете. Згадай сестру, яку ти гризеш, яку ти так дуже сильно любиш і гризеш. Брата згадай, якого ти гризеш вчора, сьогодні, на недільному служінні. Коли ж ви один одного гризете і з'їдаєте, знаєте, як питають, що саме головне в пості? В пості саме головне не їсти, не з'їдати один одного. Коли ж ви один одного гризете і з'їдаєте, стережіться. Тобто, що ми повинні пильнувати? За чим ми повинні замічати? Стережіться, щоб ми, я, ти не знищили один одного. І про що тут написано? Що коли ми приносимо один одному біль дуже серйозно, страждання, то може прийти такий момент, що ми можемо прийти до моменту взаємознищення. Ми знищуємо один одного.
Писання дає нам передосторогу, щоб ми не давали місця сатані, тому що він вбивця і кілер. Але тут ми самі знищуємо один одного. Тут написано, щоб ми не знищили один одного, щоб не прийти до моменту взаємознищення, коли ми гризаємо, коли ми з'їдаємо, коли ми приносимо біль, страждання, коли ми пожираємо один одного. Тому, якщо ми хочемо мати гарну родину, якщо ми хочемо мати гарну церкву, якщо ми хочемо мати гарне братерство, нам треба прийняти рішення любити, прощати, поважати один одного, давати один одному шанс, давати один одному милість і забути про цю думку, гризти і з'їдати один одного. Тоді твоя родина, твоя церква, твоя спільнота буде благословенна. Амінь.